Всім привіт!
Ой-ой-ой, зараз кава буде перевернута.
Це Артем, як завжди, тут нам допомагає.
Стіл. Стіл рухає.
Зараз будемо снідати. Поки наклали, вже година пройшла.
Вже я омлет.
<laughs> Поки приготували. Так, Артем?
Угу.
Артема поки погодували, тепер он Артем закусює і мультики дивиться. Це я йому тільки включила їх, кстати, бо я мила голову.
Угу. Це щоб ми поїли, ага.
Да, і щоб ми поїли. А так він не був без мультиків, да, Тьомка?
Ой, молодець, бери сирочок, бери, молодець.
<laughs>
По одному, да? Цей клади назад, клади. Два?
Угу.
Ну ладно.
Так, сьогодні ми будемо омлет такий, як вчора, з грибами, бо грибів у нас дуже багато.
Це отой здоровий гриб.
Да, здоровий, 400 грам, що він, да, був?
Один. Так, його навіть легше б мені було порахувати калораж.
Угу. Морква, сир. Морква — це з АТБ.
Це вже, да, це вже не ту, що я робив, та ми не доїли, і вона пропала, ну, якби постаріла.
Це не своя. Угу.
І тут можна, в своїй моркві я не мог порахувати калорійність, бо налив скількись там олій, нічого не міряв, ну, якби калорійність то в неї невисока, але я не знав. А тут 100. Тобто тут просто.
Да, і ще, бо ми почали одразу зі стола, ви просили всі, щоб ми показували, продовжували, бо я й не кажу <laughs> і продовжую.
Бо дехто теж з нами худне.
Так. Хто худне, а хто кому просто що готувати їсти.
Угу. Ну да, кому цікаво просто, що, да, що приготувати, бо теж, так як і в нас, ми з Мариною, чим будемо вечеряти, чим будемо снідати, <laughs> і голова вже кипить.
Приклад їжі, да. Угу.
От так.
Так, в мене перець і сир твердий. І, ну, як завжди, бутерброди у нас.
А в мене з пліснявою сир і сир брі.
Да. Я такий не їм, він мені
А в неї такий сир, який не має в нього, ага, немає запаху этого молока.
пластилін, немає запаха молока.
Так?
Зовсім. Ну, мені треба, щоб молоком воно не пахло.
Наче пластилін.
Ще ми будемо доїдати наші вчорашні екзотичні фрукти.
А, і ще я хотів сказати, там написали, що оцей джекфрут, він не спортився, у нього така нотка неприємного запаху присутня. Тобто це його звичайний запах.
Да, типу, всегда так.
Да. А ще написали, щоб я купив, ну, спробувати дуріан, отой здоровий, колючий.
Можна сяду. Дуріан. Ага.
Але в нас його продають тільки цілим. Джекфрут цілий стоїть 8500 тут у нас, бо він величезний. А дуріан 3500. Тобто я не буду.
Ти скажи, що ти купив його на развес.
Ми купили 200 грамів.
А то подумають, що ти за 8 тисяч його купив.
Ні, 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 ми не брали таке. Ми купили 200 грам, я ж кажу, він цілий, отакий здоровий, тому ну, магазин, який продає, вони його ріжуть.
А З'їв сир?
Тобто, якщо з'їв, да.
Чи ні, переб'ю?
Якщо я знайду дуріан теж отак кусочком фасований, то я обов'язково спробую. Кажуть, що він дуже неприємно пахне, але дуже смачний. Отак.
Угу. Все тоді, да. А ще в тебе буде це що за помазка?
Та це ж та м'який сир, це ми на роли купували, коли ото робили.
Це ти омлет будеш мазати чи що?
Він та так просто з'їм. 100 років стоїть в холодильнику, шкода викинути.
Ага.
Тут грамів 15 також. Якщо калорійність вас цікавить, то омлет виходить, порахували 200 грам яєць 300 і 400 грам грибів це 80, тобто весь омлет 380 калорій. Розділили на трьох по 130 калорій в середньому на людину. Ну, мабуть, в мене трошки більше, тобто в мене 150, отут 200, 350, отут 100, 450, бутерброд 300 калорій, 750, ну і отут може теж 50 калорій.
У тебе трошки більше, да.
Тобто мій сніданок 800 калорій двічі на день по 800, чудово.
Угу. У мене половинка.
Да, а у Марини і того менше, тому що і сира менше, і моркви нема, перець не калорійний, і, ну, в общем, отака у нас это.
Ну да. У мене будуть менші, да, порції.
Там трошки кава без цукру, без калорій, тому нормально.
Угу. Оце не ми їмо.
То Світлана Миколаївна, то ми...
<laughs> Це дід приніс кавун бочковий, да?
Да, Микола Якович щороку квасить цілу бочку 200-літрову і сам їсть, і Світлані Миколаївні завжди носить.
Ой, дивись.
А ви не квасите, да?
Ні.
Що, тобі не сподобався мультик?
Все, смачного, бо ми і так уже довго чекаємо.
Угу.
Давай ще.
На, ти пий, пий. Давай. Давай я тебе. Зомбі папа надивився кіно, да, дай.
Давай, поє тебе.
Запить надо, запить, да.
Закусить.
Закусить, да. Давай. Давай. Ну, молодец.
Ням-ням, папа, да?
Молодец, пока мы, да.
<laughs> Яке добре.
Ще з'їздив до стоматолога сьогодні.
Скажи, що ти не в бороді діло.
Марина зараз прям ми поїли.
Я прям читаю коментарі, так.
Ой, обережно. І читаю коментарі, пишуть, що бороду не так постриг. То точно, як завжди, одинаково. Вона виглядає по-іншому просто тому, що я схуд. Все. Звісно, вона відросте, але те, що, ну, якби в неї довжина точно така, як багато років підряд.
Акуратно, акуратно, акуратно.
О, давай таблетку. Ах.
От я тебе перебила, ти там казав.
Давай, давай. Хорошо.
До стоматолога з'їздив.
З'їздив до стоматолога. У мене ж одного зуба нема, і там за ним було видно таку точечку карієса на іншому зубові. Поїхав до стоматолога, він мені зробив два зуби за 15 хвилин.
А я це теж, мені теж потрібно.
Тому що не запустив, і така маленька, він зчесав, чимось намазав.
Диви.
Ультра. Ей, фу! Не можна так.
Зніми, зніми, зніми. Зніми.
Ультрафіолетом присвітив, присушив, притер. І все, за 15 хвилин в мене здорові зуби.
Що робить?
Ти що робиш? А коли ти вже вимкнула?
Ні.
А коли запускаєш зуби, то виходить отака проблема, як те, що я вам сказав, що в мене зуба нема. Ми як їздили за кордон, я там чи горіх, чи щось укусив, і він у мене, там була пломба, її треба було міняти, а я нічого не зробив.
Да.
І ми поїхали в Чорногорію ми були, да?
Угу.
Угу. І я там щось прикусив, і він розколовся напополам, і окрім як виривати, нічого не можна було зробити.
Все. Ой, він же босяком, ти що?
Ну все, біжи, біжи. Поузнавав, скільки коштує не коронка, а як це називається?
Не знаю, штифт чи імплант.
Імплант. Імплант.
Ага.
Сказали, ну, дивлячись на те, який виробник, то ціна коливається від 5 тисяч до 11 за один зуб.
Ну, це недорого тут вообще.
Но, ну, виходить, що да. Це ж будуть всверлювати імплант у щелепу, але спочатку він мені дав направлення на КТ, зробити потрібно КТ, а я думаю, вже як буду на КТ, це як поїдемо до Полтави, нам ще Артему потрібно робити ну, одне щеплення, і якраз тоді.
Угу. Ой, бери, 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 бери.
Ой, тебе, тебе, давай сюди, сюди, сюди.
Бігом, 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 бігом.
І тоді треба зробити КТ.
Обережно.
Я одразу кажу, напишіть, щоб обидві щелепи, і верхню, і нижню, з обох сторон, щоб подивитися зуби вісімки. У мене їх немає, вони. А, вкусно. Ну, щоб подивилися, чи вони там є, чи треба їх видаляти. Ну, вони мене не турбують, але глянути їх місце знаходження треба. Накормив і напоїв, да, папу? І сам, не той стороною, ту сторону.
Та не надо. Назад, ти убери ложку, щоб він не.
Давай, ти що, сейчас это, як ударишся?
Ага, що ж.
Все, скажи, все, на. Ой, зубик там, да? От так не бий, зубик дурний такий болить, да, ніяк не вилізе. І стол не винуватий, що в тебе зубчик болить.
Люба все бить.
На, це в нього в крові.
Ну да, це я така.
Ви ругаєтесь на тумбочку, коли об неї вдаритесь мізинцем. <laughs> Напишіть, будь ласка, в коментарях. От Артем за щось зачепиться, поворачується і б'є його. Все.
Давай. А отак. Скажи всім пока-пока, скажи. Пока-пока-пока-пока-пока. А воздушный? А воздушный так. Так, давай. Что, ты уезжаешь? Еще нет, еще сейчас трошки, я ще сейчас схожу по справах. Фу, опять цим носочком, не надо. Давай пить.
Ну, ложку, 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 ложку прибери. Ну.
Опять зубки витягнула, дурна ложка, скажи, дурна.
Може, води?
Так він ложкою бере. Все, не балуйся. Кажи всім пока. Скажи всім пока-пока-пока. Все.
Кажи, папа.
Кажи. Не хочеш?
Ве-ве-ве, і все.
Не хочеш.
Ми приїхали по справах в місто. Да, Тьомка, ждем татка, поки він там свої діла порішає. І хотіла сказати, що ми ж хотіли вчора устроїть cheat meal. <laughs> Ну, він, мабуть, буде сьогодні. І то Андрій каже, він не хоче. Я хочу все одно ту булку. Пам'ятаєте, я вам розказувала? Хочу булку, хоч убей. Зараз я їй покажу. Бери. Оце вже він хоче порядки наводити. Зараз. Зараз покажу булочку. Така вона смачна. Я хотіла взяти дві. Ай. Короче, отакий равлик з ізюмом, вона там з кремом яким-то. Ну, вона просто, ну не знаю. Дуже смачна. Божественна. <clears throat> І этот. Давай мені. І, короче, хотіла взяти дві, а Андрій рже з мене, каже: ха-ха-ха, слава Богу, каже, бач, даже магазин заботиться о твоей дієті. <laughs> Кажу, не смішно. Ну що, в итоге взяла одну. Зараз ще візьмемо каву. Куди ти вигрібаєш усе? Вигрібає і вигрібає. І все. З'їм цю булку, <laughs> щоб мені більше не хотілося. Ну, мені хочеться все одно цю булку одну. Андрій каже, мені навіть не хочеться, він не хоче нічого. Странно, да? Ну, ладно. Тьом, що там? Чекаємо, татка. Так, ми вже вдома. Зараз буду готувати вечерю. І знаєте, дуже класно, що ми поробили ці заготовки, заморозки. Я зараз жарю зажарку, буду робити. Зараз покажу. Так, буду робити Перчик. Ось такий перчик я дістала з морозилки. Зараз його хочу пожарити зажарку, цибулю і моркву. Пожарю з томатом. Томат ось теж той, що Андрій закривав. І залью перчик і поставлю в духовку. І це буде у нас така вечеря, ось по два кожному. А дітям зараз зроблю, мабуть, відбивних і товчена картошка буде. Так, ось така краса в мене вийшла. Тут 6 перчин з зажаркою. Спеклося, ну, мабуть, довго пеклося, я не знаю. Більше години точно. Так, зараз будемо насипати. Давай ложку, мабуть, да?
Тарілку я відтарив.
Да, тарілки вже поставили. І все, більше нічого в нас не буде. Я кажу, може, давай поп'ємо хоч чай чи що, я не знаю.
У перцеві 160 калорій.
Я, може, буду один здоровий. Там, мабуть, один здоровий, всі малі.
Я буду два, а ти вибирай, що хочеш.
Я хочу один. Я хочу один, бо я з'їла одну відбивну, жарила дітям.
Прошлый раз у нас було на газу варено, а це, кажу, давай запечемо в духовці.
Ну да.
На, ну скільки виходить дві штуки?
Ой, гаряче.
От два перця. Два перця пів кіла ровно виходить 800 калорій.
О. Все, понасипали ми. У мене один і багато додавала зажарки ще. У Андрія два. Скільки в мене ти важив моє?
Да, в тебе з засмажкою 300 грамів.
Ого, теж багато якось кажеться.
А в мене 500. Та там одні овочі, а я ще сметани добавлю, бо багато хто готує перець, ну, якби зі сметаною заливкою, да, або вершки, а Марина ж не їсть таке, тому я зверху собі додаю.
Ну, или сливки, да? Вершками. Угу. Я не люблю. Да, і ви там писали, що жульєн, да? З грибів.
Да.
А там в жульєні це ж теж опять вершки або сметана.
Та там же ж вершки, ага.
Я таке не їстиму точно.
Ну, але все одно жульєн буде зроблений. Ми буває, ну чого, ми буває їмо ти одне, я друге, от якраз я хочу.
Ну, ти приготуєш собі.
Я хочу жульєн.
А може, можна версію без молочки? <laughs>
А чим залить? А напишіть, є можливість зробити жульєн без вершків?
Ну да, і без сметани.
Цікаво. Угу.
Без молочки, щоб воно було. Що, ти посчитав, скільки по калоріям вийшло у нас?
160 калорій у перцеві на 100 грамів. У мене виходить 800, а в тебе 300 грамів, ну в тебе овочів багато. Тобто не можна сказати, що там 540 калорій, там менше.
Менше, мабуть, так?
Там фаршу зовсім трошки.
Ну да.
Тому так, все.
Все тоді. Смачного. Всім дякуємо за перегляд. Ми продовжуємо знімати, як ми харчуємось, будемо вам показувати. Все, всім пока-пока.